<clears throat> Ну, ще е, до якого сорту я <clears throat> хотів би підійти і на який би хотів би так, ну, звернути увагу невеличко. <clears throat> Це сорт ананасний, не шалах, а саме ананасний. Він трошки пізніше від шалаха достигає. У мене кілька щеп залишилося. Тут прищеплено кілька гілочок. От. Значить, проблема завжди була з цим сортом, що птахи клювали його. Цю проблему я фактично вирішив, бо зараз я не бачу, що він був покльований. Там от робада в мене, тут вони підлітають з того боку, де птаха не видно, там підкльовують робаду. А так он бачу зверху, то торік і позаторік все покльовано було. Сорт, ну, побачимо, отак висить. Він ще трошки пізніше в мене буде. Це рік в мене на днів десять трошки все пізніше. Так от, кілька плодів там на другій гілочці я прищеплював, там в тіні, і вони вже були практично готові. Там в мене, ну, теж на жарделі щеплено було. <clears throat> Значить, проблему з птахами я вирішив практично, ну, частково. А от з гниллю дуже багато, дуже, скажімо так, хорошо, на відміну від робади, кіоту, цей сорт гниє. От бачимо, от три і вже от один підгнив. Ну, гниє по тій причині, що в мене особливо деякі сорти мурахи під'їдають. Під'їдають, воно починає гнити, дія свіча прийшла, один плід загниває, рядом е, по п'ять е, плоди, які знаходяться, починають гнити. І так ото по колу. От. А зараз займаюся трошки іншими справами. І руки поки що не доходять, щоб іще раз в чому робити, чи проти мурах щось робити. От зараз скуштуємо оці два, два плода. От мурах от, отак під'їдає і починає гнити. Так, ну кіст, кістка частково відділяється. Чому я, незважаючи, що ну, чимало проблем з ним, з цим сортом у мене, І, ну так, гниє, скажімо, до сірої гнилі взагалі він не дуже. Нижче середнього набагато. Моніліоз, ну теж так, скажімо, ну як, як звичайний абрикос. От моніліоз такої високої імунності немає. Але він бере іншим. Він бере, по-перше, розмірами. От це такі маленькі плодики. Ну, для цього сорту це взагалі маленькі. Ну, грам по сімдесят п'ять, от я бачу, по вісімдесят. Це ні, ніщо для ананасного. Там за сто грам. Буває до ста п'ятдесяти доходить, як картоплина на руці. Попереднє відео я знімав, там показував. Але навіть не цим, а своїм смаком. Можливо, він навіть смачніший для заробаду. От, заробаду там і, в принципі, от я знімав ролик про робаду, казав, що це, мабуть, найсмачніший сорт для середньостиглих. Напевно, ні. Трошки я там неправильно сказав. Хоча робада раніше достигає, це сорт туди, десь на другу половину, під кінець липня, от у мене він щороку. Можливо, це, скажімо так, більш пізньостиглих, таких між тим же Фардао там і от робадою. Ну, соку дуже багато. От, от мабуть, самий, самий сочний абрико, абрикос на середину літа. Ну а смак, ну це взагалі просто в роті тане. От саме за його смак, от я не хочу його виводити, бо смак, ну, важко знайти абрикос смачніший. Самі смачні сорти абрикосу – це середнього терміну достигання. Ранні, ну так, пізні то теж від, ну, зрозуміло, чому не добирають сахаром, а от середньостиглі, вони самі смачні. І лим, ана, ананасний, він, напевно, серед моїх сортів самий смачний. Шалаха немає в мене, а от ананасний, він, ну, на базарі самий дорожчий влітку і самий такий покупаємий. А по смаку, ну, це взагалі. Ну, ну, якщо так займатися ним, то для власного споживання сорт просто шикарний. Просто шикарний.
Напевно, тому <clears throat> в мене його так полюблять мурахи. Мурахи погані сорти не їдять. Ну, ще бачу, ще зеленкуватий там тіні. Там ще тільки набирає окрас. Можливо, ще, якщо що, то залишиться, вон там плодяки які. От я вже зараз бачу, от, ну, грам сто тридцять великий. Якщо там щось залишиться, мені мурахи щось залишать. Я попрошу їх, то ну, щось може зніму. Отак вирощуєш тільки ради того, щоб кормити мурах. А так, ну, це сарказм був, а звичайно, сорт пристойний. Я радив би, от, в мене чимало живців. Не дуже багато хто заказує цей сорт, а зря. Сорт дійсно вартий, щоб його вирощувати за його просто божевільний смак.